Треба, напевно, будувати, відновлювати тут вже нема що. Вони, вони збухуються тут, в цьому місці. Замість того, щоб протягнути руку допомоги, міська влада сказала, а нахер надо? Проблема в тому, що на кожного начальника є п'ять начальників ще. Ніколи в житті бізнес не прийде, коли міськрада тобі сьогодні дала дозвіл, завтра його забрала.
Останнім часом ім'я Сергія Гнезділова, військовослужбовця із міста Вилкове Ізмаїльського району, не сходить зі шпальт українських видань. Адже цей хлопець, який вже декілька років виборює нашу свободу та незалежність на сході України, зробив майже неможливе. Організував та провів потужний за своєю ідеєю фестиваль української культури «Виделка Фест» у Вилковому. Сергій не був у рідному місті майже рік. Наразі у відвертій розмові він ділиться враженнями щодо змін, які зазнає місто. Ви не були в рідному місті деякий час.
Угу.
Скажіть, будь ласка, наразі ви повернулися, поспілкувалися з місцевим населенням, з мешканцями.
Угу. Угу.
Чи змінилося їх сприйняття за цей час повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Я не можу подивитись в їхнє серце насправді і переконатись, наскільки вони зрозуміли, які помилки вони робили весь цей час. Тому що е, коли ми раніше про це говорили з містянами, їх це не цікавило. І більшість людей просто, ну, їм, їм було відверто пофіг. Е, зараз, коли я приїжджаю, я розумію, що люди стали більш проукраїнськими, що в кафешках грає українська музика. Але я не можу подивитись серце людини, тому що я бачив точно таку саму історію з партією регіонів, коли все місто було в партії регіонів, майже там, ну, все, всі керівні посади займали люди з партії регіонів. Моє дитинство тут проходило, я це все бачив. Потім трапляється революція, Майдан. Під час революції директорка там, наприклад, розказує на уроках про мятеж, а потім буквально через три місяці вона вже ходить з прапором України приколотим до серця. Тому, ну, ви розумієте, це про, дійсно про я серцем розкаявся і зрозумів, що весь цей час я робив величезну помилку, кажучи, що це братовбивча війна, там, або ще якусь пургу ніс. Чи це просто данина тому, що світ змінився і мені треба підлаштуватись. Таких я людей ніколи не любив, які підлаштовуються під обставини. Тому е- стосовно Вилкового, я приїхав і, якщо чесно, після першого дня Виделка-фесту ми повертались вже в темряві в машині, і це було насправді таке кричуще, кричуще явище. Ми їхали в машині, назустріч мені йшли діти дванадцяти років, я дивився в їхнє обличчя, і вони, вони просто були спиті. Тобто я їхав в машині, я бачив, як ці діти, вони реально, вони не просто там випили, а вони реально, вони спиваються, ці діти. І це жахливо. Це, це...
дванадцять років.
Так, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років.
Жах.
Вчора після фільму ми вийшли на, на поріг, я приїхав теж закривати будинок культури. Я теж дивився, як біля пам'ятника стоїть ця Група справді дуже бідних бідних дітей, і вони дійсно вони, вони збухуються тут, в цьому місці. І, на жаль, я їхав тоді і думав про нашу боротьбу за молодіжний центр тут, за ті проекти, від яких я тоді відмовився, і відчував певну, як вам сказати, не те, що навіть біль. Я відчував відповідальність, що, що тут так відбувається. Тобто був період, коли ми боролись за молодіжний центр тут, і так само, як і зараз, коли ми почали проводити фестиваль, замість того, щоб протягнути руку допомоги, міська влада сказала, а нахер надо? І вона зробила все можливе, щоб цього ну, молодіжного центру не було.
Тобто у Вилково напрямок розвитку молоді та дітей на низькому рівні.
А молодь не знає, чим займатися. Молодь не знає взагалі. Молодь, знаєте, і я от дивився в ці обличчя, і я розумію, що це абсолютно безвихідь. Тому що ти живеш в місті, де нічого взагалі не відбувається, де, е, окрім е, покупатись в річки, в річці і бухнути в парку, немає взагалі нічого. І, ну, вони ж бухають не тому, що, е, ну, не тому, що їх заставляють бухати, а тому, що вони реально не знають, чим себе зайняти. Їх нічим не займають, по факту, цих дітей. В повітрі тут висить якась навіть не розруха, а відчай. Коли ти їдеш е, в лодці, е, їдеш в лодці разом з групою, яку привіз, і водій екскурсовод лодки каже, е, в нас найкращі люди, в нас, най... в нас все найкраще, і ви якраз проїжджаєте розвалини цього всього, просто всього, воно все в таких руїнах і розвалених. І ти думаєш, ну чому так? Чому реально ця одна з найкращих місцин в Україні, по факту, по, по природі, ці найкращі люди, тому що тут непогані люди насправді. Чому так? Чому моє місто, воно в такій безнадії? Ну, чому так? І ти не знаходиш відповіді собі на, на, на ці запитання.
Звісно, такі місця красиві, українська Венеція, люди туристів.
Навіть не про туризм йдеться, йдеться про те, що тут можна робити будь-що насправді.
Будь-що так.
Тут настільки тут величезний потенціал, що не в туризмі навіть справа. Тут можна взагалі закрити місто, поставити п'ятдесят блокпостів, але при нагоді це місто все одно буде жити. Якщо не буде монополій, наприклад, на риболовну промисловість, якщо, врешті-решт, держава, вона дасть чіткий алгоритм співпраці з державою, коли держава перестане бути ворогом цій людині, яка тут живе. Це, це дуже серйозна проблема, яка є повсюди, але тут вона занадто, занадто, ну, її реально тут можна побачити, вона всюди тут очевидна, бо це при, при, ну, при Прикордонне містечко, тут і прикордонники, і всі-всі-всі-всі. Тут шістдесят різних служб, ну, грубо кажучи, і всі вони хочуть трахнути цього громадянина, розумієте? От це проблема. Проблема в тому, що на кожного начальника є п'ять начальників ще. І з усіма ними треба поговорити. А якщо від одного е, отримав відмову, то твоя сім'я сидить голодна або ще щось.
Тобто риба гниє з голови, так?
Риба гниє з голови. Починати треба місти і тут, в тому числі, і біля себе, біля двору, але, але розуміти, що ота от голова, ну її треба міняти теж. Систематично, щоб вона не загнивала.
Таке питання щодо вас особисто. Ваш вибір е, випав на львівський вищий заклад.
Так, так, так.
Чому?
Е, по-перше, я розумів, що якщо я потраплю до Одеси, я не зможу собі поставити українську. І я розумів, що в світлі того, що в нас переміг Майдан, ну, це, це, це чисто риторичне таке, да, переміг, тому що насправді я не вважаю, що Майдан переміг. І Майдан продовжується досі, він не завершився. Але мається на увазі, що тоді, коли переміг Майдан, я зрозумів, що я маю знати державну мову сто відсотків і маю бути частиною цього спротиву оцій непоня... незрозумілій мені системі, тому що ми вже заплатили певну ціну. І якщо ми будемо ходити туди-сюди, а не будемо прямим шляхом йти до того, до, до тих цілей, які обрав народ України на Майдані, ми просто-напросто будемо реально країною третього, третього світу. Хто б що не казав, Україна навіть зараз – це багата країна. Ми не країна третього світу, далеко. Але якщо реально ми не, не прийдемо всі до одного чинника, що вже трапилось, да? Шлях України в НАТО та, та Є С, сьогодні дев'яносто три відсотки населення цієї країни говорять, що шлях України – це до НАТО та Є С. Ми маємо продовжувати цей шлях, щоб у нас була і своя культура, і своя мова, і...
Колорит свій такий.
Так, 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 так. Е, тому так. Тому отак я обрав Львів, я поступив до Львова, я про це не жалію. Потім, знову ж таки, я думаю, в кожного в житті буває такий період, коли ти робиш, в принципі, багато, тобі кажуть, о, ти багато робиш, а ти думаєш, ну, насправді, нічого такого суттєвого не робиш. І навіть те несуттєве, що ти робиш, можна сказати, цікавить дуже мало людей, і, а хотілося б, щоб цікавилась цим вся країна, і в якийсь момент ти просто психуєш, береш академ і йдеш в армію. Ну, так, так, так.
Ось ми підійшли до цього. Чому так зробили?
Тому що коли я не бачу результату своєї діяльності, я просто перестаю робити. У кожної діяльності має бути чіткий результат. А якщо результат твоєї діяльності, він набагато нижчий, ніж ти запланував, то у самого тебе до, до, до самого себе треба задавати ці питання. А чому? Чому я ставив одну планку, а в результаті вийшло зовсім по-іншому?
Чи нормально це? Може, десь я дав слабінку, може, десь я здався, може, десь я не дожав, і в результаті ми маємо поганий результат. Нащо тоді взагалі займатися, якщо цей результат поганий?
Обороняти нашу батьківщину ви продовжили.
У мене мав закінчитись контракт в березні двадцять другого, але через е, трьохрічний я тоді підписав контракт. Е, через те, що почалось повномасштабне вторгнення, звісно, мене ніхто не відпустив додому. Е, ну, в принципі, напевно, я б і не пішов. Е, зараз продовжую служити там, де і служив, в п'ятдесят шостій Маріупольській бригаді. Не жалію про свій вибір. Е, армія мені подарувала найкращих людей, насправді, е, які є м, спільними зі мною в своїй ідеї. І я, я радий. Та, це м, насправді доволі тяжко буває, це інколи опускаються руки, але тим не менш це все того варте, тому що в цьому всьому є сенс. Є сенс, і е, дивлячись на дітей дванадцять років, які йдуть е, вночі об одинадцятій-дванадцятій ночі, в стані просто, в жахливому стані. Це навіть не випила дитина, і він ледве йде, і він не знає, напевно, і куди йде.
Кожного дня ви бачили багато смертей, багато втрат, мабуть, вже втратили багато однодумців своїх.
Угу.
Як емоційно це переживається?
Стосовно втрат, знаєте, в якийсь момент мозок він відключається і вже не сприймає втрат. Помер двісті, ти ах, ох, глибокий видих, і ти йдеш далі. Тому що цих втрат в день може бути три, чотири, п'ять, шість, рота дві і дуже багато. Бували такі випадки, коли ти зустрічаєш людину, а чомусь ти вже думаєш, що її не було. І ти там заходиш в магазин прифронтовий, бачиш його, там ти з ним служив тривалий час, чомусь поховав там після штурму пісків. І він стоїть, і ти думаєш, о, живий. Він живий ще. Так само, наприклад, я там з підрозділом, в якому починав свою службу, нещодавно бачився, він такий, йо-моє, ти досі живий. Я кажу, блін, і ви живі, там от троє їх було. Да, я був дуже радий їх побачити. Е, в випадку з Емеліною Вікою це було, знаєте, коли мозок, він не хоче включатись, що відбулось це. Бо ти цього, напевно, не бачив. Це було там десь в новинах, що от її поранено. Але вона п'ятдесят хвилин ще з тобою там спілкувалась, вона поїхала, зайшла в кафе поїсти, прилетіла ракета, і в неї смертельне поранення. Ти розумієш, лікар присилає, ну, епікриз, як воно це називається. І ти читаєш його і розумієш, що жити їй залишилось там два-три дні, бо, ну, бо з, з таким пораненням не живуть. Е, і мозок не хоче включатись. Не хоче включатись, потім якось воно хвилями просто на тебе нахлинає. Зранку ти норм, ввечері ти взагалі не норм. Е, ти хочеш вже скасовувати тупо все.
Не знаю, це, це дуже по-різному.
Як ви відновлюєтесь після таких стресів?
Ніяк, ніяк. Тобто цей фестиваль, фестиваль цей, в принципі, я можу назвати його одним з засобів відновлення, тому що коли ти розумієш, що ти везеш класні групи, ти там трішечки відволікаєшся від війни, да?
В собі, в собі, в собі, отак накопичується.
Ти не говориш про війну, ти не говориш про постріли, ти не говориш про там щось інше, ти у вільний час, там буквально у мене там було півтора години приблизно в день, ти набираєш швиденько, там ввечері собі записав, кого тобі завтра треба набрати, з усіма скомунікував, в телеграмі всім відписав інколи вночі, і це тебе хоч трошки, але відволікає від того, що, ну, що тебе дуже сильно паяє на війні. Тому, тому так.
Після нашої перемоги, якою ви бачите взагалі нашу країну, а саме наш край, південь Одещини, з чого треба розпочинати буде відновлювати наш край?
Угу. Його треба, напевно, будувати, відновлювати тут вже нема що. Коли нам кажуть, там, от ми побудуємо там прийомку камиша. Що таке прийомка камиша, да? Це люди накосили там комиш, перебрали його на євроснопи за безцінь. За безцінь, давайте от правду казати. Ці люди, які живуть тут, вони за безцінь цей єврік здали, отримали сто гривень свої і пішли бухать. Тому що, вибачте мене, на сто гривень ти кіно не подивишся, наприклад. І е, нам треба створювати в першу чергу, економічно треба розвивати регіон, треба створювати додаткову вартість. Чому ми маємо вести цей наш єврик туди в Європу, як, ну, просто як вторинне таке ем, незрозуміло що для будівництва криш? Ні, шановні. Давайте ми тут будемо збирати ці криші, створювати додаткову вартість так далі і тому подібне, а ви будете їх закуповувати не за євро сноп, а набагато-набагато дорожче. Якщо ні, добре, ми будемо шукати інші ринки. Ми будемо створювати ще якусь додаткову додану вартість. Музиканти, які в нас були, Пиріг і Батіг, кажуть, у вас там, я насправді не знаю, про що вони говорили, ми там побачили у вас комиш, такий там товстий який, він же використовується для створення сопілок. Капець, нам треба номер людини, яка займається комишом, щоб вони попробувати нам прислали, бо ми оці сопілки, на них довго не, не пограєш, бо вона лускається, там тріскається. Ми ці комишинки закуповуємо у Франції, Італії, там за двісті-триста баксів. Ну, тобто, у нас, якщо так е, логічно подумати, в нас все золоте тут. У нас тут реально все золоте. Просто треба, щоб люди, які тут живуть, прийшли до розуміння того, що воно все золоте. І що е, вивести оцей здоровий камиш, там, да, великого діаметру, е, просто за одне євро в Європу, або створити тут міні-цех виробництва цих сопілок і е, створити величезну додану вартість, ну, сплачувати податки в місцевий бюджет, створювати робочі місця на цьому і, і розвиватись, розвиватися як регіон. Окрім того, ми маємо сюди привести інвестиції.
Інвестиції приводити не проблема. Взагалі немає проблеми в е, е, привезенні інвестицій сюди, саме в Вилкове. Тому що я навіть в дитинстві, коли ми спілкувалися там з туристами і іншими людьми, які приїжджали сюди, я декілька разів зустрічав людей, інвесторів, дуже багатих людей, які були реально зацікавлені в тому, щоб сюди зайшли інвестиції. Але в нас немає прозорих правил ігри. Ніколи в житті бізнес не прийде, коли міськрада тобі сьогодні дала дозвіл, завтра його забрала, бо ти меру не заніс сто гривень на чай або ще щось. Тобто ми маємо в першу чергу нашою спільнотою створити зрозумілі умови гри. Коли якомусь чуваку чомусь дали за п'ятдесят гривень в рік оренду на березі Дунаю, а комусь надають і за три тисячі баксів. Тобто ми, ми маємо це все пропрацювати. І гроші підуть сюди. Якщо тут будуть чесні і правильні правила гри, Вилкове розквітне.
Кожного дня ми читаємо публікацію про корупцію в вищих ешелонах влади, і місцеві сидять, тихонечко чекають і думають, що наразі от наші хлопці там переможуть, а потім повернуться і підуть вже з новими силами воювати зі своїми.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от як чоловік, який наразі на фронті, що треба робити місцевим?
Угу. Угу, угу, угу.
Чекати вас чи може починати вже зараз?
Точно не чекати нас. Е, особисто я і багато моїх знайомих, які зараз знаходяться в армії, я жодного разу не був за кордоном. Як тільки закінчиться війна і відкриються кордони, першим, першим ділом, що я зроблю, я поїду за кордон. Я поїду за кордон як мінімум на три місяці. Всі хлопці, які повернуться з війни, вони не будуть вам тут нічого будувати. Вони будуть лікувати свої П Т С Р, ставити протези, пиздіти на вас, що ви нічого не робили, коли вони були на фронті. Вони прийдуть в цю розруху, і це ж не Донбас, вибачте мене. Це на Донбасі зрозуміла причина і наслідки розрухи. Чому тут розруха? Чому будь-яке місто, яке ти проїжджаєш на Одещині, воно виглядає, наче це середньовіччя просто. Це просто капець. Ну, це, це, ви розумієте, навіть естетично, ти, ти їдеш, наприклад, через Татарбунари, там, через Сарату, через Вилкове. Елементарно, ви ж можете видати розпорядження про рекламу в місті і зробити щось просто з цими, ну, просто настільки мрачними і дебільно понаставленими білбордами, які портять елементарно облік міста. Типу, систематизуйте це, створіть рекламне агентство комунальне, яке займ, ну, буде займатися нормально рекламою та вивісками. І воно вже не буде виглядати настільки стрьомно. Е, тобто тут питання до того, що інколи проблема не настільки вже й велика. Для того, щоб щось зробити, для того, щоб щось покращити, не треба величезних грошей, не треба там величезних зусиль. Ну, треба елементарно просто сісти і подумати, а як ми можемо зробити нашу вулицю краще?
Це, наприклад, з тією самою тротуаркою, коли все виклали незрозумілим сірим кір- кирпичом. Ну, типу, те саме. Нащо там наклали, блін, широчений цей е, кирпіч, виробили, виробили дерева, які там росли багато років. Якщо можна було просто, я не знаю, ці дерева залишити, залишити тінь, поставити якісь там лавочки в стилі лофт, і це було б реально краще, ніж ви заказали там ці лавочки з кованого металу, вбухали в ці лавочки там по сто тисяч гривень, і потім сказали, що у вас гроші закончились. Ну, тому що ви ними неефективно розпоряджаєтесь, тому що ви не вмієте взагалі планувати, або не хочете, або у вас є якась зацікавленість в тому, щоб там стояли саме ці лавочки.
Останнє питання, будь ласка, посил все ж таки наразі для наших, для півдня Одещини, для мешканців.
Угу. Виделка Фест хоче показати, що ви не самі. От всі, хто е, колись е, брався за щось, як колись брався в цьому місті я, е, і у вас не вийшло, вам обрубали, обрубали крила, е, ваші депутати вам сказали, що їм байдуже і насрать. Ви не самі, у вас все вийде. Просто об'єднуйтесь, комунікуйте. Давайте просто їх почнемо вже врешті-решт, я не знаю, бити. Давайте будемо їх бити. Давайте ми створимо премію, нагороду за побитого офігевшого депутата. Особисто я буду закидувати зі своєї зарплати теж гроші. Давайте по десять тисяч гривень ми будемо закидувати. Адмінштраф він все одно менше. Люди, хоч люди, люди зара-, з-, ну, за-, за-, заработають трішки. І може і міськради почнуть працювати нормально. Та й все.
Дуже приємно було з вами познайомитись і дуже дякую за таку відверту розмову.
Mm.
І сподіваємося, що наступного року тут, у Вилково, ми зустрінемося знов на цьому фестивалі, але в ще більших таких масштабах.
Так, обов'язково зустрінемось. Дякую вам за запрошення, за те, що знайшли час для нас. Надіюсь, точно зустрінемось в цій команді навіть більше. Дякую.
Дякуємо дуже. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.